Вишивала я, вишивала я чистим шовком сорочку, дарувала я, дарувала я вишиванку синочку. Дарувала я, дарувала я вишиванку синочку. Та пішов же він, та пішов же він проти бурі грому. Не знайшов же він, не знайшов же він доріженьки додому. І не знайде же, і не знайде же ні доріжки, ні стежки, а сльоза моя затуманила шовком шиті мережки. Мій соколику, мій соколику, невідрізана пташко, не діждусь тебе, не докличусь я, серцю матері тяжко. Не діждусь тебе, не докличусь я, серцю матері тяжко.
Дякуємо, дует продовжує своє виконання. Для вас звучить пісня «Чуряївна». Слова Станіслава Реп'яха, музика Миколи Збарацького.
Там, де Ворскла пливе поміж берегами, чарівниця живе з чорними бровами, знають зілля її в нашім ріднім краї, і мовчать солов'ї, як вона співає, лунає мелодія дивна, мов ніжна і чиста любов, царівна пісень Чураївна до нас повернулася знов. Лунає мелодія Дивна, мов ніжна і чиста любов, царівна пісень Чураївна до нас повернулася знов. Чи радіє вона, чи вона сумує, милий голос луна і усіх чарує. Спалахнули гаї полум'ям калини, то співає вона, донька України. Лунає мелодія дивна, мов ніжна і чиста любов, царівна пісень Чураївна до нас повернулася знов. Лунає мелодія дивна, мов ніжна і чиста любов, царівна пісень Чураївна до нас повернулася знов, до нас повернулася знов, до нас повернулася знов.
Я вам дуже дякую за участь в цьому фестивалі, за ті хвилини радості, які ви нам подарували, за ті чарівні нотки душі і голоса, які ви нам передали. Бажаю вам процвітання, бажаю ще зустрічатися в конкурсах. Прийміть, будь ласка, вашу нагороду і ваш диплом.